Всім привіт! Мене звати Аріна, і ви потрапили на мій канал. І нарешті, не знаю, пройшло, мабуть, 2 місяці з мого останнього відео і, мабуть, десь 3 з взагалі моєї більш-менш активної фази відосів. Хоча мені здається, що активної фази відео взагалі в цьому році не було. І на це є, звісно ж, певні причини. Це вступ, 11 клас, бла-бла-бла-бла-бла. Причин купа. Але нарешті я з вами, нарешті я можу знову радувати вас крутими відео. І сьогодні одне з таких. Сьогоднішнє відео буде присвячене НМТ. Одразу вам кажу, що це відео суто про мій досвід НМТ. Я не буду тут розказувати про те, як до нього підготуватися, як вивчити швидше матеріал, тому що, я зізнаюся чесно, я не готувалася. Реально, я не вчила абсолютно нічого. Трошечки я намагалася вчити історію, щоб її там типа не завалити. По факту я написала її майже, ну, типу, ніби я нічого і не вчила. Але сам факт, я вам кажу про те, що дійсно в цьому відео не буде ніяких порад. Це відео просто для того, щоб поширити свій досвід НМТ, просто розказати вам, як це взагалі проходить. Просто для того, щоб, не знаю, школярі, які переходять зараз в 11 клас, мали взагалі розуміння, що ось це таке величезне НМТ, як з ним працювати, з чим його їсти і взагалі чи варто боятися. Тому, насправді, я дуже рада поверненню на цей канал, тому що в мене купа ідей, і насправді за цим відео ще послідує дуже багато класних відосів про навчання, про мій вступ, про те, як я обирала спеціальність. Коротше, цей місяць має бути повністю насичений всілякими відосами про навчання. Коротше, загалом буде багато цікавого, тому підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайку, пишіть класний коментар, якщо раді моєму поверненню. Ну, а ми починаємо. Поїхали! Отож, мабуть, варто почати загалом з того, що я маю на НМТ, які у мене бали, як взагалі проходила моя псевдопідготовка, тому що щось дійсно я там готувалася в, там, не знаю, наскільки в мене були можливості це робити, десь я не готувалася, десь я завалилася. Коротше, зараз про бали. Три кити НМТ. Математика, українська мова та історія. Три основні предмети. Що там по балам? Математика 176 балів, 28 з 32 тестових балів. Укрмова 183, це, здається, 141 з 45 балів, якщо я не помиляюсь. Історія! 148! Я не знаю історію, я не вчу історію, мені не подобається історія. <laughs> Тому давайте просто не дивуватися. Чи задоволена я цими балами? Загалом так. Насправді, українська мова, за це я дуже сильно вдячна своїй вчительці зі школи. Просто шкільна вчителька, вона замість програми нас просто готувала до НМТ. І за це я їй дійсно дуже вдячна, тому що мені здається, що якби не вона і її пробники кожен урок, я би написала типу на 160. Тому що в 10 класі мої пробники з укрмови виглядали приблизно 163, 165, максимум 170. І загалом перший мій пробник в 11 класі був на 172 бали. Тому мати 183 в результаті для мене о, клас, круто. Математика 176. Я знаю, що могла написати краще, мені здається, що я затупила. Я точно знаю два завдання, в яких я просто тупанула, і це коштувало мені реально 3 балів. Тому моя вам порада просто, будь ласка, не тупіть. Тому що, ну, дійсно уважно читати завдання, не спішіть здавати роботу. Про це до цього ми повернемося в англійській мові. Це жесть. Тому, да, з математики, зокрема, я задоволена. Історія! Мені не подобається бал 148, але загалом, якщо врахувати той факт, що я не готувалася, що я не витрачала багато часу на підготовку, що я просто купила курс ЗНО Хаб, подивилася, мабуть, лекцію 11, і то через раз, і то на 1,5х. Нормально. Чесно, нормально. Я просто не люблю історію. Це не виправдання, чому я не здала, я просто не готувалася. Але як є. Отакі бали по основним предметам, переходимо до додаткового. За додатковий предмет мені взагалі соромно. <laughs> Я взяла англійську. Мій бал 162. Мій IELTS C1 в 24-му році просто тихенько плаче в стороні, покурює там якусь сигаретку і думає, як це взагалі можливо. Насправді скажу вам так, що я знаю, мабуть, чому я так написала. Скоріш за все, це через те, що я просто недооцінила англійську. Знаєте, типу, я знаю, що я її добре знаю. Всі пробники, які я готувалася вдома, тобто з англійською я просто не рішила пробники. Всі пробники в мене були 180 і вище, 180 і вище. Всі. Просто всі. Типу, середній мій пробник з англійської 180. Я була впевнена, я йшла з надією, що я зберусь і напишу на 200. Не склалося так, як гадалося.
Загалом в цьому є моя провина, тому що я вирішила англійську за півгодини. Історію я взагалі натикала за 15 хвилин, перевірила її дуже бігліком англійську і здала. У мене залишалася ще ціла година, я могла теоретично перечитати ще раз завдання, ще раз все поперевіряти те, в чому я була не впевнена, тому що завдання такі були. І чому я це не зробила, я не знаю. Мабуть, тому що все ж таки я не ставила абсолютно нічого на НМТ, я розуміла, що я напишу нормально, приємлемо, і що це все ж таки моя подушка безпеки. Проте, от порада, яку я можу реально винести з англійської, це не недооцінюйте НМТ з будь-якого предмету, не тільки з англійської. І перевіряйте, якщо у вас є багато часу, не спішіть здавати ви ту гребану роботу, посидіть краще цей час, вас ніхто не жене, ви все одно відклали собі час там до кінця НМТ, і у вас немає точно ніяких планів, сидіть, передивляйтеся, перевіряйте, особливо, якщо НМТ вам потрібно і важливо. Тому що в моєму випадку воно, в принципі, ні на що не вплинуло, оскільки я вступила за кордон, мені якби особливо воно і не потрібно було. Просто для такої подушки безпеки, а раптом що. Але реально, будь ласка, не недооцінюйте НМТ і перевіряйте його. Реально перевіряйте, тому що може вилізти вам боком, як у мене от з англійською. Мій experience НМТ, або, як я думаю, що я назву це відео, реально про НМТ. Дуже багато разів я особисто чула про те, що це все жесть як страшно, там шалено страшна перевірка, це шалено страшний стрес. Взагалі всі учасники нікому не дозволяють ні з ким спілкуватися, абсолютно все дуже-дуже жорстко. Розповім вам про свій experience. Скажу одразу, я думала, буде гірше. Типу, серйозно, я думала, буде страшніше, я думала, буде більш стресово. Мені здавалося, що буде більше якоїсь супер-мега перевірки. Що було по факту? Перше, ви отримуєте запрошення, вам дають дату, місце, все. Це дають завчасно, ну, в моєму випадку. Я писала 2 червня, запрошення мені прийшло 17 числа, здається. Я не пам'ятаю, коли цьогоріч розсилали, по-моєму, 17 травня. Прийшло мені запрошення, все супер. З плюсів. Багато чула історій про те, що якщо ти живеш умовно, не знаю, на Позняках, то тебе відправляють в Шевченківський район писати. У мене було не так, я писала в своєму районі, здається, в 2 чи 3 станціях метро від мене, тобто взагалі недалеко, добиратися було зручно, тобто все нормально. По приходу до центру ви можете прийти хоч за 10 хвилин до початку НМТ, але моя вам порада: будьте десь за хвилинок 20. Краще так, аніж потім ви будете забігати в кабінет, коли вже йде інструктаж. Тому що в нас, ну, в моєму випадку було кілька таких ребят, котрі просто забігли, ну, типа, в момент, коли вже перевіряли документи і збиралися запускати.
Тому загалом на вході нічого страшного не відбувається. Ви заходите, ви показуєте тільки ID-паспорт, ну, паспорт, коротше. Я в цьому не певна, але краще, щоб у вас була фізична ID-картка, фізичний паспорт, щоб ви його могли показати. Тому що, знову ж таки, дуже багато перевіряючих, котрі можуть бути просто скептичними і не прийняти у вас ту дію, тому візьміть краще фізичну картку, тому що про це також пишуть у запрошенні. Загалом, що важливо, ознайомтеся з запрошенням. Ознайомтеся з запрошенням, подивіться, що вам конкретно потрібно мати з собою в центрі. Передивіться, коли перестають запускати на вході, коли перестають запускати в аудиторію. Передивіться усі деталі, загалом прочитати запрошення з верху і донизу кілька разів. Просто, щоб ви були певні, що ви точно знаєте все, що точно у вас все схвачено і що вас не підловлять на якійсь малій помилці. Тому що, як ви розумієте, на НМТ от з цим все строго, якщо у вас хоча б маленька якась помилка в документах, вас просто не допускають до центру, і ви пишете наступному році, якщо ви, умовно, не встигаєте доїхати додому і взяти документи. Тому з приводу документації поставтеся до цього максимально серйозно, тому що реальна історія мого друга. Він роздрукував не те запрошення, точніше, він роздрукував запрошення, а сертифікат, який був потрібен, він не роздрукував. І він за півгодини до НМТ, замість того, щоб їхати зі мною в центр, бо ми писали в одному центрі, він повертався додому і забирав документи. Тому, щоб уникнути зайвого стресу в день тесту, будь ласка, подбайте про те, що ви добре прочитали запрошення і продивилися сайт, і продивилися ваш кабінет, чи всі PDF-ки ви там побачили. Просто передивіться все для того, щоб бути повністю впевненими, що все добре. Далі, ви зайшли в центр. Там в холі, не знаю, купа таких самих дітей, як ви. Коли ви заходите при вході, коли вас перевіряють, вам кажуть, ага, знайшли ваше прізвище, ваша аудиторія у мене була 210. Вам називають вашу аудиторію, ви заходите, і тут важливо, що в моєму випадку, наприклад, була одна аудиторія на поверх. Тобто не було двох аудиторій, ну, типу, на одному поверсі. Були, типу, на другому, на третьому, на четвертому, які, відповідно, починали з відповідної цифри. У мене була 210, я писала на другому поверсі. Ви заходите, просто чекаєте, згодом виходить добрий дядечка або тітонька і каже, 210 аудиторія, або там, не знаю, 405, 401, там, не знаю, 142, підійдіть до мене. І ви всі гусятками підходите до цієї тьотеньки або дяденьки, вас проводять до аудиторії, садять туди, і ви просто чекаєте. Все. Просто очікування, ви можете спілкуватися, ви можете розмовляти, ви можете говорити, ну, просто, я не знаю, щось обговорювати, будь-що ви можете Не знаю, ви можете робити будь-що. Це ваша кімната відпочинку. Це кімната, в яку ви будете приходити на 20-хвилинній перерві. Що відбувається далі? В принципі, перших хвилин 15 в моєму випадку не відбувалося нічого. За приблизно 15 хвилин до початку самого тестування, тобто до 10:00, у вас починається перекличка. Просто по прізвищах вас називають, ви підходите, показуєте сертифікат НМТ. Інколи, ну, кажете по сертифікату запрошення, але запрошення не перевіряли, дивилися тільки на сертифікат в моєму випадку і на ID-паспорт. Ви розписуєтесь, сідаєте на своє місце, чекаєте закінчення перевірки. Потім вас заводять у аудиторію. Загалом це кабінет поряд. Тобто, не знаю, ось кімната відпочинку, ось двері кабінету. Тобто вони максимально там через стінку. І з того моменту, як ви заходите в кабінет, багато хто каже, все, розмовляти не можна, жесть, неправда. В моєму випадку все було максимально лайтово, ми розмовляли, ми щось обговорювали, було абсолютно лайтово. Загалом у нас були лайтові екзаменатори, як я їх по-місному називаю, надзирателі. Дуже лайтові вони були, тобто вони майже не слідкували загалом. Якщо, скажімо так, оцінювати для тих, хто планує списувати, з моїми екзаменаторами списати було можливо. Тому що загалом вони майже не дивилися, але я не раджу. Я не списувала і вам не раджу, особливо якщо вам важливе НМТ, не ризикуйте. Краще напишіть на свою голову, своїми знаннями, те, що ви дійсно знаєте, аніж ви будете потім піймані і відправлені на другий рік. Пишіть краще самостійно, але якщо комусь цікаво, можна. Тобто це реально, це можливо, підглянути в чужий монітор. Це реально, типу, дійсно. Про металошукач. Дуже багато розказують, що, боже мій, металошукач, це так страшно, перевіряють з ніг до голови, треба знімати там, я не знаю, всі залізні штуки, окуляри. Заспокойтеся. В цьому плані вообще максимально спокійно. Нас перевіряли, просто ось так проїхались по рукам, по ногам. І, умовно, у дівчат були в білизні кісточки залізні, вони пропікали, взагалі всім було пофіг. Тобто я очікувала, що якщо щось, не дай боже, пропікає, все, тебе відправляють там в туалет роздягатися, показувати, що там в тебе є. Нічого такого не було, абсолютно спокійно все відбувалося. Нікого з наших не відправили там ні з телефоном, ні з чимось ще. Тобто було максимально спокійно. Всякі прикраси, браслетики, кільця, сережки, окуляри, нічого не заставляли знімати. Просто пройшлися так по одягу і все. Тобто Дійсно перевіряють металошукачем, дійсно спалитись можна. Якщо там, я не знаю, в якихось незвичних місцях щось запишіть, але в нашому випадку такого не було. Я не знаю, чи хтось проносив, типу, гаджети з моєї групи, хто писав, але нікого не спалили, ніхто не попалився. Тому, я не знаю, розцінюйте це як хочете, але загалом металошукач дійсно не такий страшний, як про нього розказують. Про саме тестування. Платформа зручна, все зрозуміло, додаткові матеріали відкриваються легко. Як мінімум, мого року то було так, тому що з історії моєї подруги не могли розібратися, як відкриваються додаткові матеріали. В моєму випадку додаткові матеріали відкривалися ось так, просто на easy, там була вкладочка, ти на неї тикаєш і все. А якщо ви випадково нажали якусь стрілочку типа назад, то теж не переживайте, я так зробила, все зайшла в тест, все нормально. До того ж, у вас в кімнаті екзаменатори, які вам допоможуть, проведуть інструктаж. Головне, слухайте екзаменаторів, будь ласка. Просто слухайте, що вони кажуть, і ви розберетеся з платформою на 150%. Вона не складна, вона не страшна. Тому дійсно достатньо просто послухати, що вам кажуть. В принципі, єдине, що я ще, мабуть, можу додати з приводу НМТ, це те, що після початку тестування телефонами користуватись заборонено. Заборонено взагалі їх торкатися абсолютно. Тобто ви вмикаєте авіарежим або вимикаєте телефон повністю, і він лежить у вас на столі, і ви не маєте права його чіпати навіть під час перерви. Тому що розповідала нам екзаменатор історію, що, здається, цього року дівчинка під час перерви почала вести пряму трансляцію. Одразу приїхала поліція, її ледь не виключили з тестування. Тому, будь ласка, не нехтуйте цим правилом, якщо ви не хочете вилетіти і якщо ви реально переживаєте за свій результат. Якось отак, якесь таке реально про НМТ у нас вийшло. Якщо вам цікавий такий формат, то напишіть мені у коментарях, буду записувати про таке більше. А також буду дуже скоро розповідати про свої вступні екзамени і взагалі про мій вступ, тому якщо ви хочете детально про екзамени, ще рубрику реально про щось, то напишіть в коментарях. Ну, якщо, звичайно, у вас залишилися якісь питання з приводу НМТ, то також пишіть. Знову ж таки, я не можу вам відповісти прямо по тотальній підготовці, оскільки я сама не готувалася. Тобто я не орієнтувалася на НМТ, тому це відео чисто інформативне для тих людей, які переживають, як воно буде проходити. З приводу підготовки я, на жаль, не підкажу, але в усьому іншому, якщо у вас виникають якісь питання, то обов'язково пишіть в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал. Ну, побачимось. Пока-пока.